Так, привіт, любі! Сьогодні дванадцяте тренування з цього челенджу. Я сьогодні трошки проспала, бо я вчора видаляла файли на моєму телефоні, бо мені вже нема куди це все записувати. Ой, щось з моєю звичкою рано лягати, рано вставати не дуже складається. Так, розминочка. Поїхали, ще мобіліті. Ну нічого, ми все зможемо. Щось ми, ви мені вчора нічого не написали. Так, давайте присідаємо. Віка написала, що вона сумує за присіданнями. Тож, давайте, поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять. Не дуже широко ставте ноги. Шість. Ми пропрацюємо задню, задню сідничку. Якщо широко ставити, то це більше на ноги. А нам ноги не дуже треба накачані, нам треба сіднички. Скільки там? Ще два рази. Так, молодці. Що далі? Поїхали тепер планочку одразу зробимо. Планка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер дістаємо ногами, колінами до ліктів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Розтягнулися. Трошки собака головою вниз. Порозминали задню поверхню. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, треба зняти носки. Вони шерстяні. Тепер далі лягаємо на спинку.
Так. І робимо мостик. Один, два, три, вище, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер у верхній точці швидко робимо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, дев'ять, десять, одинадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Добре. Потягнулися. Порозхилялися в різні сторони. Так, тепер підняли ножки і робимо hundreds. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Так, дістаємо до носочків. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Тепер складку робимо. Опускаємо ножки і потім згибаємо. І так руки витягуємо, витягуємо ручки, ножки, складуємося. Живот, живіт на, на, напружений, спинка на коврику. Так, це вже чотири, п'ять, шість, сім. Все напружено. Вісім, дев'ять. Видихаємо. Десять. Молодці. Тепер велосипед. Один. Тягнемо носочки вперед. Як у балерин. Так. Як мене видно? Носки видно чи ні? Видно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер, молодці. Фух. Давай, давайте ще вправи на сіднички зробимо. Як вчора робимо, підіймаємо зігнуті ноги, тільки підіймаємо стопи і відкрив... піднімаємо праву ногу, а ліву залишаємо ліве коліно на коврику. Один, два, три, чотири. Живіт втягуємо. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Тепер положили ліве коліно, зігнуте, і робимо носочок. Робимо велосипед однією ногою. Спочатку вперед ногу зігнуту і потім рівненько назад. Згибаємо в коліні до себе ногу, розгибаємо і назад. Вперед, назад. Три, чотири, п'ять. Це гарна вправа на сіднички. Не думайте, що це так легко виглядає, що це так легко зробити. Сім, вісім, дев'ять. Все напружено. Десять. Молодці. Так, тепер інша сторона. Спочатку зігнуто коліно. Піднімаємо стопи, піднімаємо ліву ногу і тепер опускаємо ліву ногу. Стопи вверху знаходяться. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У мене пече. Дев'ять, десять. У вас пече? Так, тепер положили праву ногу на килимок і ліву ножку тягнемо носочок. І тепер ліву ножку вперед і назад. Згибаємо, витягуємо вперед і назад. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Так, тепер становимося поза кішка-корова. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поза дитини. Так, ще зробимо відтискання.
Так, поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім раз я можу вже вузько. Вісім, дев'ять, десять. О, супер. Лягли тепер і зробимо трошки на спинку. Ви вже знаєте ці вправи. Просто протягуємо спочатку, піднімаємо голову, в шиї нічого не затискаємо, дивимося вниз. Спочатку праву руку вперед, ліву вперед, вправо, ліву. Чотири, п'ять, шість. Дивимося вниз. Сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер підіймаємо задні ноги, задні ноги, е, ноги назад, вверх підіймаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер, молодці. Тепер розтягуємо одну сторону, праву ногу назад, а руки залишаються лежати на коврику. Тепер посередині, ліву ногу назад. О, у мене немає місця. Так, молодці. Супер. Потягнулися в позу дитини. І ще тепер кобру зробимо. Розтягуємо спинку, живіт. Дуже важливо після тренування розтяжку зробити. Молодці. Тепер понахиляємося вправо-вліво. І все, можете починати понеділок. Ще один раз вліво. І вправо. Супер, молодці. До завтра.